Це йдеться, нагадаю, про так званий розподільник столичного Т Ц К на Д В Р З, або його ще називають Київське гестапо. Я вже неодноразово розповідав про цей розподільник київського Т Ц К і про страшні речі, які там кояться. Зокрема, про те, як людолови там б'ють і катують бусифікованих чоловіків. Ну, наприклад, прив'язуючи їх стяжками до батареї. Сюди з усього Києва людолови звозять бусифікованих чоловіків, де їх тримають кілька діб, щоб потім розвозити по навчальних центрах. Цей ТЦКшний розподільник на Д В Р З вже заслужив жахливу славу серед мешканців Києва, бо через пекельні умови утримання і через жорстоке ставлення ТЦКшників до мобілізованих це місце також ще називають концтабором Т Ц К. Ще в січні місяці я публікував перше відео людини, яка пройшла через цей концтабір, де докладно показувалось, в яких умовах перебувають там люди. Будемо відверті, це більше схоже на тюрму, аніж на армійську казарму, правда ж? І так і є, бо в сучасній українській армії мобілізований, по суті, є в'язнем, аніж військовим професіоналом. Більше того, в'язні вони хоча б знають, коли вони вийдуть на волю. А от мо-, а от мобілізований потрапляє до українського війська на невизначений час. Тож не дивно, що в цьому концтаборі на Д В Р З ТЦКшники поводяться як справжні тюремні наглядачі. Бо буквально минулого місяця соцмережі просто підірвали фото одного з мобілізованих чоловіків, якого ТЦКшники в цьому концтаборі прив'язали стяжками спочатку до нар, а потім до труби в туалеті. Після того, як ці фото розлетілись соцмережами і викликали величезний резонанс, керівництво Київського Т Ц К почало виправдовуватись, мовляв, чоловік сам поводив себе неадекватно, і його змушені, змушені були таким чином заспокоювати. Ну, але ви думаєте, що це був поодинокий випадок? Зовсім ні, бо буквально щотижня там трапляється якийсь жах. Соцмережі, соцмережі вже переповнені відео, як в цьому концтаборі на Д В Р З ТЦКшники людей б'ють, залякують або залишають без медичної допомоги. На одному з таких відео наглядачі цього ТЦКшного концтабору жорстоко б'ють людину, прикуту до ліжка. Я, на жаль, не можу вам показати це відео тут, щоб не отримати попередження від Ютуба за демонстрацію сцен насильства, але по... То чому ж тоді прихильники мобілізації вважають, що з бусифікованих вийдуть гарні воїни? Чому вони вважають, що той, кого примусом загнали і перетворили на раба, буде воювати за свободу, а не піде в С З Ч чи не загине в першому ж бою через нестачу досвіду?
Відповідь очевидна, бо українській владі потрібно саме військо рабів, бо тільки так можна красти гроші під час війни в космічних масштабах. Адже професійним військовим треба платити велику зарплату, і вони не терпітимуть принизливого ставлення до себе.